Мене звати Ліза, і я ніколи не боялася телефонних дзвінків. Навіть уночі завжди думала, що це просто помилка чи реклама, але один дзвінок усе змінив. Було пів на другу ночі. Мій старий домашній телефон, який я навіть не користувалася, раптом задзвенів. Голос у слухавці був тихий, жіночий: «Не виходь із дому, Лізо». Він поруч, я застигла, запитала: «Хто ви?» У відповідь шипіння, потім короткі слова: «Ти мене не пам'ятаєш, але я пам'ятаю тебе». Я кинула слухавку, серце калатало та раптом почула стукіт у двері. Двічі, тричі, потім тиша. Я набрала поліцію, але коли вони приїхали, нікого не знайшли. Лише стару записку під дверима «Я завжди берегтиму тебе» і підпис «Твоя мама». Моя мама загинула п'ять років тому в аварії. І тоді я зрозуміла, дзвінок був не попередженням про небезпеку. Це була турбота, звідти, де навіть смерть не може роз'єднати любов.